Доброго дня, друзі! Мене звуть Володимир Глащенков, і я дуже радий сьогодні об'єднати добру справу з Тарасом Кицмеєм. Ми цього року декілька разів випікали сирники для військових, для сиротинців. І я про це в розмові розповів Тарасові і дуже вдячний йому за те, що він сказав: слухай, давай і ми спечемо. І тому в нас сьогодні така дружня розмова поряд з тим, що ми спечемо там майже двадцять кілограм сирників і завеземо в військовий госпіталь. Але основна ціль, крім того, щоб разом щось зробити добре, мені дуже цінно почути про те, як мислить один з кращих топів в Україні. І мені дуже цікаво поговорити про те, а як підбирати інгредієнти до бізнесу в цей непростий час. От які поради і міркування є сьогодні після року війни?
Треба кожен день робити свою справу.
Супер.
Крок за кроком, впевнено. Війна закінчиться і все буде класно. Ми сьогодні в Бачевських, та? Я айтішник, і ми завжди в ай ті говоримо, що міняється стиль роботи. І все, що ми робимо, ми не замічаємо різниці між коли ми працюємо, коли ми відпочиваємо. Ми йдемо на роботу самореалізовуватися, свого роду, можна сказати, відпочивати. Ми йдемо додому відпочивати, але підпрацьовуємо вдома. Тобто зараз люди мають таке ніби повноцінне життя, немає такої чіткої границі. І ми сьогодні теж все, що ми робимо, ми...
Ну це насправді за границями.
це просто робота з любов'ю. Тобто ми відпочиваємо, ми працюємо. Та ні, ми відпочиваємо, але в той же час ніби і будемо пекти сирники.
Я думаю, що більшість людей не повірять в те, що, ну, що таке може відбуватися. Як знаходити правильні інгредієнти? Професійні люди, як їх шукати? Як їх знаходити? Як їх тримати біля себе? Ну, це ж...
Це, як кажуть, думка професіоналів і інтуїція.
Окей.
Ми маємо всі користуватися інтуїцією. Просто інтуїція – це свого роду як наш внутрішній е, джі пі ті. Е, та?
Угу.
Тобто вона дає нам дуже багато ідей, а ми повинні ті ідеї е, не пропускати е, і раціонально пропускати через своє мислення і вибирати найкраще, що ми робимо. Так, Володя, ти хочеш, щоб я що зробив?
Угу. Я хочу, щоб ми не втрачали частину продукту, тому ми до...
А, економіка має бути економною.
Ну, бо ми ж про що? Ощадність має бути завжди. Не можна витрачати добрий продукт просто тому, що ми ліниві і не хочемо пере- перетерти.
Абсолютно, абсолютно.
Цедра лимон приблизно скільки?
То з е, кілограма лимонів.
Ого!
Так, і це треба так рівномірна, рівномірний розподіл.
А його все одно мішати.
Ось так робиться.
Угу. Тарасе, з приводу пропорцій, ну бо в нас там більше десяти кілограмів е, творогу і менше кілограма лимонів, і при тому, що й перетерті. Як знаходити оце таке розумне поєднання молодих, активних, професійних і, ну, скажімо так, повільніших? Як, як збирати унікальні команди, формуючи найкраще співвідношення е, різних категорій людей?
Ну, перш за все, завжди дорога молодим.
Супер.
Це є просто, має бути мейнс по, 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 по замовчуванню.
По замовленню, ну, в будь-якому.
А родзинки, до того треба додавати родзинки, і ну, молоді мусять бути поєднання енергії і досвіду. А старші мусять давати досвід, направляти родзинки.
Супер.
Я, ну, не такий молодий, але Олександр мене направляє.
Окей. Супер. А, а потім ще якусь кількість солодкого треба додати, правильно? Скільки тут цукру?
Два з половиною кілограма.
Два з половиною на десять кілограмів цього сиру. Угу. Угу.
Так.
О. І оце от поєднання. Що змінилося за останній рік? А, ну, от, в SoftServe до війни і в SoftServe зараз. Більше цукру, більше якихось мотиваційних речей, більше комунікацій, частіша кількість комунікацій. Ну, щось змінилося за, за цей такий дуже важкий період, в, який в Україні.
Ну, ясно, що багато помінялося. Ну, помінялося перш за все, ми живемо в умовах війни, якась більша відповідальність на людей. Ми повинні, фактично, працюємо на декілька фронтах. З одної сторони, ми даємо класні продукти нашим замовникам, з другої сторони, ми даємо свого роду роботу людям, які працюють, а з третьої сторони, ми підтримуємо суспільство і в боротьбі проти війни. І багато людей з SoftServe зараз на війні. Ще коли не було війни, а всі очікували війни, і ми сказали, кажу, всі люди, які підуть захищати країну, вони залишаються на заробітній платі SoftServe.
Ви будете
На сьогоднішній день десь в районі триста людей з SoftServe на фронті. Ми всіх їх підтримуємо, ми всіх любимо і підтримуємо як можемо. І своїх, і не тільки своїх. Так? Тобто, якщо подивитися на SoftServe, ми в районі п'ятдесят евакуаційних машин на фронт дали, п'ятдесят таких швидких допомог також, ну і багато чого іншого. Тобто нон-стоп.
мішає.
Тобто це ще один такий великий проєкт, який компанія зараз веде.
Ну, тобто, сьогодні українська компанія просто робити бізнес не може. Ну, вона Емоційно відчуває потребу докладати зусиль до досягнення перемоги.
Ну, я б сказав, знаєш, ну, ну, компанія — це так гучно сказано, компанія — це люди.
Угу.
І люди просто так не можуть. Так? Що ми найбільше зараз потребуємо, це перемога. І вони стараються робити все, що вони можуть для нашої перемоги, як мога швидшої, ну і якоїсь такої повної фінальної. Ми зараз в ресторації Бачевських, так, і ресторація Бачевських, вона е, ну, свого роду, ну, виникла як виробництво горілки Бачевських, це було пару сотень років виробляли, і перший бренд горілки в світі.
Угу.
Тобто Бачевські конкурували е,
Львів'яни заклали якісь, ну, світові...
е, тенденції. Та.
Угу.
І, і яка причина успіху? І є дві причини успіху, як в будь-якому бізнесі. Перше – це інновація.
Супер.
Інновації, вони тоді, подвійна перегонка горілки, це було тоді дуже інноваційно, і вони досягнули якість. Інновації, якість продукту – це є основа будь-якого бізнесу, і вони цього добилися. А друге – це є клієнт, близькість до клієнту, маркетинг і так далі. Ми зараз то саме робимо. Для кого ми стараємося? Ми стараємося для людей в військовому госпіталі, ми стараємося бути близько до них, ми до них поїдемо.
Військовому госпіталю. Угу.
А друге – інновації. Ми застосовуємо самі передові технології. Тут здається, що інновацій нема, але рецепт унікальний.
Ну, тобто інноваційність за сто років в бізнесі ключове, і маркетинг, відчуття споживача, не за...
Ключове, так. І близькість до клієнта, розуміння свого клієнта. Ось, ну, створення бренду.
сфокусованість на його потребах.
Що таке бренд? Це і свого роду знак якості, якому люди вірять. Важко переконати в чомусь, коли є бренд, він легко переконується. І унікальний білок, він унікально мішається, так?
<laughs> Я думаю, мішається він дуже подібно, але, але насправді це все розмішати – це такий великий шмат роботи. Як ваші міжнародні клієнти за ось цей рік сприймають оцю довіру, яка була за двадцять років SoftServe побудований? Як українське переконувати, що може дотримуватися обіцянок в світі, незважаючи на війну? Як оцей от навик розвивати в собі?
А це дуже класне питання. Я не, мені важко сказати.
Ну, бо, бо насправді було дуже помітно, що ти дуже легко відчуваєш, що це зроблять хтось інше. Але в бізнесі під час щоденних наших робіт нам дуже важко зрозуміти, що це краще віддати моєму колезі.
Ну, ну, ви знаєте, є така теорія, як будувати high performance team. І, і там є така пірамідка, і є основа піраміди. І в основі піраміди пишуть trust, довіра.
Тобто ви ніколи не побудуєте команду, якою гордитеся, яка досягає крутих результатів, якщо нема довіри.
Супер.
І це теорія будь-якої бізнес-школи. SoftServe фактично постійно зростав, і основа росту була це те, що ми постійно старались передавати це, що ми вміємо людям, з якими ми працюємо, і свого роду відпустити, делегувати. І ми би з самого початку не могли рости, якщо б у цього делегування, допомоги не було. А друге – це є прозорість. Прозорість стосунків, відкритість стосунків. Так? Тобто ви довіряєте, ми всі можемо помилятися, окей помилятися, але коли культура така, що вам кажуть на мої помилки, комусь кажуть на інші помилки, це, це нормально. Тобто ми довіряємо, якщо я хочу втрутитися, я втручаюся, мені кажуть, не можна, я кажу, ой, вибачте, помилився. <laughs> Відкритість і е, повинна бути, відкритість і прозорість. Важко побудувати довіру без відкритості.
Супер.
А як ви побудуєте?
Всі розуміють, що е, команди потрібно тримати, ну, в якомусь емоційному такому згуртованості. Ви перевезли більше трьох тисяч працівників. Мене ця кількість сімей, ну, просто вражає.
Угу.
І яким чином е, переміщувати таку кількість людей, і при тому ви зросли на тридцять відсотків? Як, я, яка магія цього?
Ви зачепили питання клієнтів, і на, насправді всі наші клієнти на початку війни
Ага. Олександр, віддайте Тарасові, він теж добре накладе.
є, кожен, кожен. Фактично, ми отримали таку повну підтримку від наших клієнтів. Тобто не можна сказати, що був початок війни, клієнти були шоковані, але вони сто процентів підтримували. І коли у нас оце було масове переміщення на початку війни, там три тисячі перевезень, клієнти толерували, що люди, які переміщуються, вони не можуть, не можуть працювати і так далі.
Можуть
І ми фактично від клієнтів мали свого роду такі два тижні довіру, ну, і, і підтримку, і це фактично досить класно вдалося.
довіру.
І друге, я хочу сказати, що, ну,
Але, Тарасе, але його досягнути – це ж роки роботи перед тим. Ну, тобто, якщо б ви не заслужили цієї довіри завчасно, то, напевно, вони поводились би по-інакшому. Тобто, це виключно багато.
а, ну я, та, я, я думаю, що так. Але я б хотів одне сказати, дивіться, як ми міряємо рівень задоволення наших клієнтів, це є, ну, так званий Net Promoter Score чи індекс лояльності. Індекс лояльності ми взнаємо, маємо незалежну консалтингову компанію, яка на квартальній основі обдзвонює всіх наших клієнтів. Клієнт – це не є один клієнт, а люди, які працюють клієнта, які залучені до роботи з нами.
Вам добре, ви задоволені, що вам не подобається.
А одне ключове питання, чи ви можете цю компанію рекомендувати своїм знайомим? Так, це не чи ти можеш бути задоволений, але чомусь не рекомендуєш.
Все просто.
Ти, ти маєш схотіти рекомендація.
Все ніби добре, але я туди не прийду, так?
Так. І фактично і виробляється цей такий індекс лояльності, і в SoftServe індекс лояльності більше від вісімдесяти відсотків, коли серед клієнтів, коли середній індекс лояльності по індустрії сорок-п'ятдесят.
Серед клієнтів.
І це є в час війни більше вісімдесят відсотків, це про щось свідчить, правильно?
Ого. І це дало основу там в перших півріччя минулого року просто з розумінням побудувати, ну, скажімо так, переміщення і довіру від клієнтів, що ми доробимо, але от зараз якісь проекти, можливо, трошки, ну, трансформувалися в часі. Ну, чи...
Ні, вони не трансформувалися, просто люди приїжджали, ти мав працювати в середу, попрацював в суботу, мав працювати в п'ятницю, попрацював в неділю. Тобто ми видали всі результати. Ну, якийсь трошки був такий каламбурчик посередині, тому що людина їде, мала бути сьогодні на коло, її нема. Але коли є довіра, розуміють, що в суботу допрацюється. Тобто людина приїде до Львова, поселиться, піде в офіс і собі спокійно допрацює на вихідних. Тобто в результаті ми не мали ніяких зсувів термінів і так далі. Так? Просто був такий маленький внутрішній адаптація до нових умов. Все будується на культурі компанії. Цього року до нас приїхали наші гості, іноземці, не буду казати, з яких установ, з Англії. І вони мене спитали, як ви будуєте культуру компанії? Я кажу, ну дивіться, ви таке складне питання задаєте, як я можу сказати, як ми будуємо культуру компанії на протязі останніх тридцяти років? Ну, це, це дуже складно сказати. Ну, наприклад, коли я кажу, що ми є компанія клієнтоорієнтована, це не є голі слова, от ми є компанія клієнтоорієнтована. Ми можемо подивитися в історію SoftServe і побачити, скажімо, витоки компанії SoftServe у дев'яності роки, коли е, всі продажі велися з України, коли поїздка за кордон це було як поїздка на місяць, і коли втрата клієнта це майже прирівнювалось до, до, до катастрофи. І коли ми всім нашим людям казали, клієнта неможливо втратити, вони їх сюди приїжджають, це як боги. І це було день за днем, рік за роком. І потім так, працюючи за десять років, виявилось розуміння, що клієнт – це і Бог. Так? І, і, і все. Як це створилося, це, це десять років спільного життя. І якщо подивитися, як е, люди, лідери розвиваються, то всі ми плюс-мінус однакові. Ну, свого, як кажуть, руки, ноги, голова, е, мислення дуже однакові.
Ну, фізіологічно точно так.
Е, є просто люди, які відкриті, є які закриті. От ті, що відкриті, вони краще прогресують, швидше розвиваються. Тільки одна характеристика. Тому що той, хто відкритий, він не боїться йти далі, він бере на себе купу проблем на голову і в кінці кінців він прогресує. Не тому, що він був мудріший перед тим, просто він, він був готовий до, до нового.
Люди демонструють величезну готовність створити нову Україну. А як оце ваші клієнти сприймають в світі? Тобто, під яким кутом вони дивляться на це все, що вони бачать протягом останнього року? І як нам зберегти ось таку унікальну свою Д Н К нації?
Ну, ми завжди думали, що ми можемо експортувати за кордон, та?
Окей.
Ну, тому що там технології, ми не, ми не є суперлідери, бла-бла-бла.
Зерно
Але оце те, з чим західні клієнти захоплюються, і вони кажуть, у нас такого нема, і вони цього хочуть. Так? Тобто вони, ну, скажімо так, щиро заздрять, що в нас є суспільство, де люди готові, відкриті, допомагати, чесні, порядні, розумні, і всі сили дають, щоб це суспільство розвивати.
хочуть, ну як? Відкриті, згуртовані.
Так? Тобто українське суспільство знаходиться в такому, ну, унікальному стані трансформації зараз. І ця трансформація відбувається дуже швидко. Та в Україні є певна унікальність, яку потрібно зберегти. Вона базується на, ну, якихось, можливо, довгих роках очікувань українського суспільства на зміни. Був величезний-величезний запит на зміни, і ці зміни зараз відбуваються, і всі люди стараються не упустити той шанс е, зробити ці зміни. Так? А маючи е, людей е, молодих, талановитих, освічених, інноваційних, е, все-таки, ну, з точки зору потенціалу нації, це дуже великий потенціал. Коли цей потенціал накладається на це бажання, то вони виходять такі, ну, серйозні результати, і це треба, це треба зберігати.
Які речі нам всім доцільно зробити, щоб українці хотіли повернутися з тих місць, де їм зараз комфортно?
Все-таки має бути принцип відкритості. Та? Тобто ми не сильно повинні переживати, що люди їдуть за кордон, а тому що вони багато чого навчаться, повернуться з досвідом і повернуться найбільш рішучі, прогресивні, розумні, які хочуть робити трансформації.
Ух ти!
Так? Тобто я зараз бачу, дуже багато ай ті-компаній відкрили офіси за кордоном. І, по суті, вони зробили такий серйозний стрибок в плані побудови глобальної компанії.
Угу.
І та, тобто, мож, до цього вони якось варилися в своєму соці в Україні, зараз їх життя тухнуло.
Виштовхнуло.
Вони поїхали, зробили сетап в Польщі, Болгарії, Західній Європі, Дубаї. Подивись, де тільки сьогодні немає айтішників. І, звичайно ж, це все даром не пройде. Багато з них повернеться. Але ми повинні будувати відкрите суспільство. Кожна людина повинна зробити свій вибір. Так? А наша задача тут створити умови, щоб е, максимальні можливості були.
Умови комфорту, довіри, ну, тобто громадянського...
Умови для самореалізації. Тобто ми не повинні, ну, звичайно, повинні створювати комфортні умови для життя і так далі. Але, ну, головне, щоб була можливість для розвитку, самореалізації, відкритості. А це вже є другим фронтом, прийде і комфортні умови проживання, задоволення, відпочинку.
Супер. А в нас ось така кількість форм готових, і ми спробуємо їх на який час. Супер. Супер. А
Сам вдома щодня робив сирники, якщо була така <laughs> підтримка.
в світі конкуренцію ніхто ж не відмінив. І те, що в Україні зараз війна, вам все одно приходиться конкурувати з індійцями, я не знаю, китайцями, американцями. Ну, тобто глобальна ж конкуренція від цього не стала за рік часу нашої війни.
Ну, конкуренція зараз тільки посилюється. Ви бачите, що робиться в ай ті, і конкуренція зростає. І, ну, одна стратегія компанії – це є постійно заходити в технології нові. Най-, тобто, чим новіша технологія, тим більше вона ще не опробувана на ринку, тим більше можна принести певну цінність клієнтам. Та? І наша...
Тобто ви відслідковуєте ключові тенденції, намагаєтесь бути першими, ну, щоб, щоб не бути вже тоді, коли вже там хтось дуже сильний, бо
Та, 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 та. Тобто, якщо ти йдеш з новими технологіями, ти свого роду в зеленому океані, якщо ти даєш сервіси зі старими технологіями, ти в червоному океані. Так? А хочеться бути в зеленому океані. Якщо хочеться бути в зеленому океані, потрібно мати там групу ар енд ді, яка постійно браузить ці нові технології, їх вивчає, старається зрозуміти, наскільки вони надійні, що можна пропонувати своїм клієнтам. Якщо досягається певний рівень надійності, ми починаємо давати рішення, які ще ніхто не дає. Звичайно, вони ціняться, тому що ті рішення, їх ще не існувало до цього часу, унікальні.
залучати молодих і давати завжди їм можливість для реалізації. Залучати професійних для того, щоб прискорювати процеси і не намагатися все самостійно реалізовувати, бо хтось уже це робить роками і, і, і зробить набагато швидше і ефективніше, і для бізнесу це буде краще. Постійно будувати довіру як всередині команди. І мені дуже показово було, коли Тарас покликав, це мої колеги, це мої люди, і постійно підтримувати емоційно людей, показуючи їм, що вони не просто гвинтик, що вони цінні, що вони частина чогось великого, що створює корисне для клієнта. Цінувати клієнтів і вісімдесят, скільки відсотків SoftServe?
Більше вісімдесяти, вісімдесят три, щось таке.
Супер. Тобто постійний фокус на
І лояльність клієнтів.
лояльність.
Ми, ми, ну, ми живемо за рахунок клієнтів, і клієнтів треба любити і все робити для клієнта.
Наступне те, що український бізнес не може абстрагуватися, і він повинен в дрібницях або в великих речах підтримувати як тих, хто пішов на війну грошима, або підтримувати, купляти е, медичні автомобілі, або будь-які, я не знаю, спекти сирники для того, щоб завести воїнам. Тобто робити все можливе для того, щоб наближати перемогу. І п'яте, постійно слідкувати, я так розумію, за світовими тенденціями, е, ставлячи перед собою все більш складніші задачі, намагаючись завтра конкурувати з глобальним світом і перемагати.
Дякую.
Супер!
Супер.
Дякую!
Все, всім дякую.